Слава Україні! Героям слава! Друзі, як і обіцяв, як буде сонячний день, покажу, який на колір Амурський, Леон Мійо та Маркет. Бачите, під бокалами вже написано, деякі є. І зараз ми будемо наливати і дивитися, які є за кольором. Ну що, друзі, наляв я. І дивіться. Там, де пише Ам, це Амурський. М. Це є Маркет. І Леон Мійо. Це вино молоде, цьогорічнє, яке вже майже виграло, але мені самому було цікаво побачити його, яке воно буде за кольором на сонці. Ось. Беремо, бачите, верх амурський не просвітлюється. Так, якщо беремо, сонце світить, воно просвітлюється. Маркет, як бачите, найсвітліше. Хоча, якщо тако дивитись, бачите, то воно теж не просвітлюється. Якщо воно буде наляте в пляшці, воно не буде просвітлюватись Маркет. Ну і Леон Мійо. Бачите, теж Леон Мійо темне вино і майже не просвітлюється. Такі вони за кольором. Ці три. Не можна було дня вибрати, щоб було з сонцем. Ось. Якось так, друзі. Смаки у них всіх. Маркет і Леон Мійо, вони подібні. Мають щось подібне до кагору, чи, ну, відчувається відповідно в них чорниця. А амурський дуже має багатий смак, ніякої в ньому чорниці не відчувається. О, якось так. Давно хотів це зробити відео, самому цікаво було їх порівняти на світлі, на сонці. Які вони є. Бачите, налято небагато. Небагато, молоді. Леон Мійо і Амурський уже в льосі проходять легке бродіння, а Маркет ще дограє. Але він вже темніший теж, мабуть, не буде. Але в приміщенні він набагато темніший. От навіть рукою, дивіться, сонце закриваю, і він вже набирає свою темноту. От в банці він є, я в банку наляв, не знайшов пляшечки, бачите, темне. Ось Леон Мійо темний, Амурський темний. Всі мають інші смакові якості. Так що вирощуйте, друзі, майте різні вина за кольором, за смаком. Нехай всім щастить. Гарного всім врожаю, перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації.